Христос воскрес! Воістину воскрес! Славімо Його! Сьогодні дуже велике свято, і я всіх вітаю з цим святом, світлою пасхальною неділею. Бажаю всім добра, Божої ласки, миру. Найголовніше, щоб наш, на нашій землі наступив мир і щоб закінчились страждання наших людей. Молимося, просимо Бога, щоб змилувався над нами. Праздничний стол вже накрит. Юля з Дімкою накрили, будемо пробувати. Пасочку свячену. Ну, не свячену, но пасочку Юля напекла.